Рада вітати вас із новим інформаційним тижнем на нашому каналі. Про найголовніші події Стрия і не тільки розповідатимуть наші кореспонденти. У студії працює Люба Яворська. Карпатська Україна, 70 років проголошенню незалежності. Пісня буде поміж нас. Як у Стрию вшанували Володимира Івасюка. У школу за перепустками. Як влада бореться із малолітніми злочинцями. Про це та інше вже за мить. 70 років тому Карпатська Україна проголосила свою незалежність. В пам'ять про цю подію у минулі вихідні на Красному полі поблизу Хуста Закарпатської області відбулося віче. Вшанували і 135-ту річницю від дня народження Августина Волошина. На Красному полі був президент України Віктор Ющенко. У віче брала участь делегація Конгресу українських націоналістів Стрийщини та представники Стрийського загону «Тризубу» імені Степана Бандери. Більше про це дивіться у наступному матеріалі.
Тисячі людей зібралися в суботу біля пам'ятного хреста, встановленого у меморіальному парку «Красне поле» на честь загиблих січовиків. В ніч із 13 на 14 березня 1939 року Хортистська Угорщина за підтримки гітлерівської Німеччини розпочала відкриту агресію проти проголошеної Карпатської України. Один із найбільших боїв відбувся саме поблизу Хуста, на місці, яке згодом через чисельні втрати з боку січовиків і пролиту кров було перейменоване в Красне поле. У своєму виступі Віктор Ющенко наголосив, що місто Хуст є знаковим в історії української держави, адже саме тут, на народних зборах, карпатські українці заявили про своє бажання жити в єдиній і соборній Україні. Президент також взяв участь у висадці дерев на алеї Звитяги. А наступний день розпочався зі спільної молитви за Україну та борців за її незалежність. Потім учасники ювілейних урочистостей пройшли марш-парадом вулицями міста до колишньої січової гостиниці, де відкрили меморіальні дошки Роману Шухевичу і Олегу Ольжичу, а на Замковій горі пам'ятник воїнам Карпатської Січі. Біля гостиниці до присутніх звернулися Юрій Шухевич, лідер «Свободи» Олег Тягнибок, голова КУНу Стрийщини Микола Магас, політичний референт Тризубу імені Степана Бандери, підполковник Іван Сута.
Ми боролися постійно, незалежно, чи це була форма боротьби збройна, чи це була форма боротьби політична, інтелектуальна і так далі, і так далі. Бо якщо би боротьба була завершена, якщо б вона припинилася хоча б на одну хвилину, на одну йоту, на одну долю, ми би були мадярами, румунами, поляками, татарами, москалями і так далі. Ми не були би українцями, але ми є. І це показує про те, про нашу незнищенність.
Весна Володимира Івасюка. У неділю у міському будинку культури відбувся концерт, присвячений 60-й річниці з дня народження видатного українського композитора. Хіти пісняра виконували вихованці стрийських музичних шкіл. Невідомі раніше твори заспівали солісти гурту «Говерла».
На свято Івасюка приїхав його побратим, поет Богдан Стельмах, на вірш якого композитор написав чимало пісень. Зі спогадами про пісняра виступив письменник Віктор Романюк. Він розповів про те, як першим почув твір «Пісня буде поміж нас» від самого автора безсмертного хіта. На знак поваги і пам'яті про Володимира Івасюка повний зал заспівав легендарну «Червону руту».
Прихильники наймодерніших стилів, найпросунутіші автори українці, хоч не хоч, а оглядалися, оглядаються і будуть оглядатися на Червону руту, на Водограй, на всі Івасюкові мелодії, намагаючись відгадати вічну загадку його таланту.
Мощі святого Йосафата Коциловського передали в село Довге. До цього часу частинки мученика перебували у церкві села Станкова протягом останніх 2 тижнів. У неділю у Станківському храмі відбувся молебень до блаженних новомучеників Української греко-католицької церкви. Відслужили його спільно отець Ігор Гілецький та отець Кшиштоф Лісовський із Гданська. Після відправи парафіяни села Станкова вирушили урочистою ходою до сусіднього Довгого. Мощі святого Йосафата Коциловського прийняв отець Микола Мільчаковський. Сільські реформи. Вже зовсім скоро села Львівщини можуть залишитись без сільрад. Міністр регіонального розвитку і будівництва України Василь Куйбіда проведе нараду 19 березня. На ній вирішуватиметься доля адміністративної реформи. Справа врешті зрушила з місця. Будемо розглядати можливість, яким чином робити меншу кількість сільських рад, щоб зменшити навантаження на бюджет, зазначив голова Львівської обласної держадміністрації Микола Кміть. Як сприймають таку перспективу у селах Стрийського району, дивіться у наступних випусках новин. Скаржтеся і вас почують. У Всесвітній день захисту прав споживачів Львівське обласне управління підбивало підсумки. За минулий рік до відповідних установ зі скаргами звернулося 1243 людини. У 90% випадків заяви задовільнили на користь громадян. Найчастіше споживачі скаржаться на ЖЕКи і на якість послуг, які надають комунальні господарства. У 15 містах та районах Львівської області діють відділи захисту прав споживачів. Поскаржитись можна абсолютно на все. Якщо ви не задоволені якістю продукту харчування чи неякісними товарами повсякденного вжитку, звертайтеся у Стрийське відділення захисту прав споживачів. В школу за перепустками міністр освіти і науки Іван Вакарчук посилює охорону навчальних закладів. Вдатися до таких кроків потрібно негайно, адже кількість правопорушень серед підлітків стрімко зростає. Іван Вакарчук звернувся з офіційним листом до голів обласних та міських адміністрацій з проханням вжити всіх необхідних заходів для того, щоб запобігти такій невтішній тенденції.
У зверненні міністр пропонує запровадити у школах пропускний режим і налагодити зв'язок із міліцією. Міністр освіти каже, що однією з причин скоєння злочинів у школах є відсутність належної охорони навчальних приміщень. Через те зловмисники можуть легко зайти на територію школи і вчинити злочин. Переважну більшість правопорушень складають крадіжки державного майна, особистих речей учнів та вчителів, завдання тілесних ушкоджень, непоодинокі випадки незаконного обігу наркотичних засобів. Йдеться у листі Івана Вакарчука. Повідомлення Стрийводоканалу: через проведення планових робіт на вулиці Успенській 17 березня буде припинено водопостачання міста Стрия з 9 години ранку до 18 години. А ось податкова попереджає: 31 березня – останній день подання декларації про отримані доходи. Декларацію слід подати до Державної податкової інспекції за місцем проживання. Консультації щодо заповнення декларації можна отримати у кабінеті «Громадська приймальня» приміщення Державної податкової інспекції Стрийського району або за телефонами 5 56 67 94 240, 94 221 та 94 224. І наостанок, як завжди, про те, якою буде погода завтра. Нагадаю, спонсором рубрики «Погода» на нашому каналі є салон «Магія краси». На завтра синоптики передають хмарну погоду, можливі опади. Температура повітря від 0 до 4 градусів тепла. Вітер північно-західний 2-5 метрів на секунду. Атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси».
Now lighten up a little, man, and be yourself.
Тіло, волосся, обличчя та руки.
Because I know you don't want any more of this.
Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».
Ось таким було останнє повідомлення. Побачимося завтра, як завжди, у цій же порі. Вдалого дня та гарного настрою!